Всім привіт! Мене звати Саша, і я, як ніхто, знаю, що в сьогоднішніх реаліях дуже складно виділити собі час на якесь важке повноцінне тренування, тому сьогодні я вам хочу показати комплекс вправ, завдяки якому можна отримати користь, трошки додаткової енергії, не втомитись і просто класно провести час і отримати від цього задоволення. Для сьогоднішнього тренування нам знадобиться лише коврик, зручна спортивна форма і водичка, щоб можна було попити і поповнити водний баланс. Так, зараз ми сідаємо в положення стоп дев'яносто дев'яносто, одна нога зігнута попереду, інша нога зігнута позаду. Ви сідаєте просто зручно, якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт в колінних суглобах, спробуйте змінити кути між гомілкою і коліном, і тоді стане трошечки краще. Ми витягуємося за маківкою вгору, плечі у нас залишаються опущеними вниз. Виводимо руки на рівень з плечима і тягнемося в сторону від передньої ноги, роблячи вдих, розкриваючи всю бокову лінію і повертаємося у вихідне положення. Знову зі вдихом потягнемося в сторону, намалюємо верхньою рукою велике півколо над собою і повернемося у вихідне положення. Зверніть увагу, що коли ви нахиляєтеся вниз, ви намагаєтесь не ламати корпус вниз, а ніби витягуватися від пальців рук діагонально вверх, витягуючи всю вашу бокову частину тіла від пальців рук до лопаток, ребр і аж до тазу. І повертаємося у вихідне положення ще декілька разів. Витягнулись і повернулись. Витягнулись і повернулись. Далі ми залишимося в цьому положенні, плече опустимо вниз і верхньою рукою з видихом закрутимося вперед, вниз в діагональ і повернемося у вихідне положення. Погляд направляємо за верхньою рукою, а нижньою рукою весь час відштовхуємося злегка від підлоги, щоб наша спина трохи ніби сутулювалася до стелі. Зараз рухаємо нашу грудну клітку всередину і назовні, всередину і назовні. Нижнє плече залишається опущеним вниз. Декілька заключних повторів. І ми опускаємо обидві долоні недалеко від переднього коліна і порухаємо зараз грудну клітку відносно тазу. Зі вдихом ми виконуємо розгинання грудного відділу і з видихом ми штовхаємо себе руками від підлоги і виконуємо згинання грудного відділу, витягуючись круглими розкритими лопатками назад до стелі. І видих. Обирайте для себе комфортну амплітуду руху, дихання глибоке і плавне. Ще декілька разів.
І шия продовжує хребет, голову ми не закидуємо, просто направляємо погляд перед собою. Два і один. Чудово. Зараз ми змінимо ноги місцями. Знову потягнемося за маківкою вгору, руки на рівень з плечима, тягнемося рукою якомога далі, а верхньою рукою малюємо півколо над собою і м'яко повертаємося у вихідне положення. Вдих, розкриваємо верхні ребра до стелі, плечі залишаються опущеними вниз, верхньою рукою малюємо півколо над собою і пальцями рук намагаємося витягнутися якомога далі в діагональ, ніби витягнути всю латеральну лінію від пальців рук до тазу. Залишимося у вихідному положенні і з видихом верхньою рукою закрутимося вниз вперед в діагональ і розкриємось у вихідне положення. Знову вдих, закрутимося вниз в діагональ і повернемося у вихідне положення. Погляд направляємо за пальцями рук верхньої руки, повертаємось у вихідне положення, нижнє плече залишається опущеним вниз. Ще декілька разів вниз і повернулись, вниз і повернулись. Чудово. Опустимо обидві долоні недалеко від переднього коліна і зі вдихом виконуємо розгинання грудного відділу, потягнемося грудною кліткою трохи вперед, а з видихом штовхнемо себе руками від підлоги і зігнемо грудний відділ назад до стелі. Вперед і назад. Ще вперед і назад. Декілька заключних повторів. І видих. Вниз і видих. Останні два повтори. Вверх розігнулись, вниз зігнулись. Останній видих. Чудово. Зараз ми збираємо стопи і сідаємо на бокову частину нашої нижньої сідниці. Обидва коліна зігнуті приблизно під кутом сорок п'ять градусів, а стегна знаходяться під дев'яносто градусів до корпусу. Долонь ставимо з розкритими максимально пальцями трохи далі, ніж під плечем, а верхню руку покладемо просто на стегно. Лікоть нижній пом'якшений, і зі вдихом ми провалимося плечем вверх до вуха і розкриємо нижні ребра до підлоги. Лопатка поповзе вгору. З видихом ми рукою будемо штовхати, тягнути коврик від себе, повертаючи корпус у вихідне положення, збираючи ребра у такий ніби тонус.
Повертаємось у вихідне положення. І видих. В нижньому положенні ми повинні відчувати легке витяжіння по нашій боковій частині ребер. Не забуваємо дихати, рухи максимально м'які і плавні. В нижній точці, точці майже не затримуємося в статиці, провалились і одразу відштовхнулись. Провалились і відштовхнулись. Ще декілька разів. Провалились, відштовхнулись. І заключний ми залишимося у такому відштовхнутому положенні. Верхню руку випрямимо в діагональ вверх і поглянемо також на неї. З видихом верхньою рукою потягнемося між долонею і стегном вниз, супроводжуючи долонь поглядом. І видих вниз. Зараз виконуємо ротацію грудної клітки, працюємо зі спіральними лініями, витягуємося і закручуємося. Ще вверх і вниз. Залишилось два і один. Чудово. Верхню ногу ми зараз випрямляємо, нижня нога залишається зігнутою під кутом дев'яносто градусів, верхня стопа майже притиснута до підлоги і пальці ніг дивляться вперед. Долонь стоїть трохи далі, ніж під плечем. І зараз я за допомогою нижньої ноги і за допомогою нижньої руки, яка буде тягнути коврик від себе, буду витягуватися вгору, розкриваючи верхні ребра до стелі, і повертатись у вихідне положення, м'яко сідати вниз. Знову вдих, я витягуюся вгору, плечі залишаються опущеними, тільки сідниця торкається до підлоги, і я одразу виштовхую себе вгору. Вдих і видих. Уявляю собі, що переді мною і ззаду мене знаходиться стіна, тому я можу рухатися між цих двох стін, які не дають мені провалюватися тазом вперед і назад в одній площині. Лікоть нижній пом'якшений, пальці рук розкриті, рука завжди тягне коврик від мене в протилежну сторону вверх. Ще декілька. Вдих, вдих, видих. Залишилось два.
І один. Чудово. Опускаюсь вниз, збираю коліна і повторюю все те ж саме на іншу сторону. Згинаю стегна під кутом дев'яносто градусів, гомілки приблизно сорок п'ять, долонь стоїть далі, ніж під плечем, пальці рук розкриті, лікоть пом'якшений. Вдих, я провалююся нижніми ребрами до підлоги, підіймаю плече до вуха і з видихом я штовхаю рукою коврик від себе, повертаю ребра в нейтральне положення разом з корпусом. Маківка тягнеться вгору. Носом вдих, провалились і видих, повернулись. Ще декілька разів вниз і повернулись. Вниз і повернулись. Рука у мене тягне коврик вверх, ніби намагається його розтягнути і витягнути в протилежну сторону від мене. І видих. Чудово. Я залишаюсь у положенні нейтралі, тягнусь маківкою вгору, випрямляю верхню руку вверх і супроводжую руку поглядом. З видихом я виконую ротацію і закручуюсь верхньою рукою між долонею і тазом вниз. Видих. Ще. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Заключні декілька разів. Вниз і останній. Вниз. Чудово. Повертаюся в вихідне положення. Нижня нога залишається зігнутою, верхню ногу я випрямляю і стопу майже повністю намагаюсь притиснути до підлоги. Плече опущено, рукою тягну коврик від себе і за допомогою нижньої ноги і рукою штовхаючи коврик від себе, я підіймаю таз вгору, розкриваючи ребра до стелі і опускаюсь вниз. Знову підіймаюсь вгору і підконтрольно сідаю вниз. Вдих і видих. Ще. Вдих і видих. Залишилось три, два і один. Чудово. Опускаюсь вниз, сідаю на сідниці.
Коліна в мене будуть зігнутими, стопи стоять на підлозі, долонь ліву ставлю під плече і плече опускаю вниз, лікоть залишається пом'якшеним. Витягую правою рукою перед колінами максимально вперед і за допомогою руки і стоп штовхаю себе вгору в напівміст, рукою витягуючись вверх в діагональ і підконтрольно сідаю вниз. Знову вдих, я витягуюся вгору, плече опущено, лопатка ніби прилипає до хребта і опускаюсь вниз. Ще декілька разів. Вдих, видих, вдих, видих, розгинаю кульшовий суглоб до стелі, повертаюся, останній на цю сторону, вверх і вниз. Змінюю сторону. Права рука під плечем, плече опущено вниз, ліва рука тягнеться вперед. І зі вдихом я себе штовхаю вгору, розкриваючи всю передню лінію від коліна до пальців рук. Нижня рука з розкритими пальцями, лікоть залишається пом'якшеним. Ще. Вверх, вниз, вверх, вниз, залишилось два, вниз і заключний, вверх і вниз. Чудово. Розвертаємося в положення пози дитини. Сідниці до п'ят, долоні кладемо на ширині з ковриком, пальці рук розкриті, шия продовження хребта. З цього положення я буду повзти вперед, згинаючи лікті одразу і проповзати внизу біля паралелі з долонею, наче під перекладиною, винирювати вгору, розгинати таз, але не опускати його на підлогу. Лікті залишаються м'якими. Далі я опускаю підборіддя на грудну клітку, скруглюю шийний, грудний, поперековий відділи і складаюся знову в позу дитини. Вдих, я повзу вперед і обираю таку амплітуду, щоб я могла спокійно і комфортно ніби винирнути з положення знизу, не травмуючи плечових суглобів. Таз не пере-, поперек не перерозгинається, залишається у повітрі, м'язи пресу сильні.
І вниз. Ще декілька. І видих, лікті м'які, пальці рук розкриті, шия продовжує хребет. Видих. І заключний вниз. І видих. Складаюсь в позу дитини і далі переходжу до більш складної вправи. Я стаю в положенні планки, долоні у мене будуть під плечима, і руками я буду ніби розтягувати коврик в дві сторони. Стаю стопами на півпальці в положення планки, куприком злегка тягнусь до п'ят, виштовхую таз вгору, коліна можуть лишатися м'якими, п'ятки можуть не торкатись до підлоги, погляд направлений на пальці ніг. Звідси я потягну коврик стопами від себе, тим самим провокуючи згинання поперекового, грудного і шийного відділів, опущу коліна вниз на підлогу, таз залишиться у повітрі, і виконую розгинання грудного і поперекового відділу вгору. Погляд перед собою, плечі опущені, звідси скруглюю шийний відділ, грудний, поперековий і через хвилю знову вийду в положення собака мордою вниз, розкрию задню поверхню стегна до стелі. І знову потягну коврик стопами від себе, опущу коліна вниз, витягнусь за маківкою вгору і через круглу спину повернусь у вихідне положення. Повторю ще декілька разів вдих, вдих і видихом, активуючи м'язи пресу, повертаюся у вихідне знову вдих, вниз і видих. Ще декілька. Вниз опускаюсь, лікті м'які, пальці рук розкриті. Видих, повертаюсь. Заключні два. Вниз і видих. І останній вниз. І видих. Чудово. Опускаю коліна вниз. Далі я сідаю в положення по-турецьки, просто як мені зручно. Роблю вдих і витягуюся за маківкою вгору. З видихом розслабляюсь і зроблю ще декілька вдихів, видихів, відновлю дихання і відпочину. І видих. На цьому наше тренування закінчено. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо так, напиши про це в коментарі. І буду вдячна, якщо напишеш, які тренування ти найбільше чекаєш.